Напередодні також казав, що активно працюють хаймарси по Бахмуту, та не лише по місту Бахмут працюють українські хаймарси, але й вони відпрацьовують по окупованій території, яка уже впродовж тривалого часу залишається у руках російських окупаційних військ. Зокрема, з'явилися кадри та інформація щодо роботи наших українських хаймарсів на Бахмутському напрямку по, по-перше, складах окупантів, по-друге, складах паливно-мастильних матеріалів, мається на увазі, перше було склади боєприпасів, потім паливно-мастильних матеріалів і місць особового складу, скупчення особового складу російських окупаційних військ. Так ось, така робота відбувається в районах населених пунктів Кадіївка, колишній Стаханов, от він виділений синьою геовказанням Стаханов. Крім цього, раніше по Ірмі прилітали, ну і по Первомайську теж є кадри прильоту. Первомайськ, зокрема, ось так виглядає та бавовнятко хаймарсівське, яке прилетіло у Первомайськ. Зрештою, є і відео прильоту у Первомайську, виглядає це ось так, щось там горіло. Пригожин, ватажок вагнерів, одразу встиг відзвітувати, що це, мовляв, українським хаймарсом вдарили по місцю, де тримали українських полонених, що всіх спонукало думати про чергову провокацію, яку, словами Пригожина, готує російська армія, порівнюючи ось цей приліт по Первомайську, щось на кшталт того, що відбувалося в Оленівці із російським обстрілом українських захисників Азовсталі, які на окупованій території Донеччини в Оленівці перебували у СІЗО, і ви пригадуєте, туди прилетіло максимально криваво, знищивши чималу кількість наших військових. Досі навіть достеменно не можна сказати, скільки там людей загинуло, тому що ні українські, звісно, ні українська сторона, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста, вони не отримали доступу до того місця. А росіяни, звично, що звинуватили в цьому обстрілі начебто українські сили і знову ж таки сказали, що то був Хаймарс. Зараз у Первомайську теж були думки, що після такого прильоту по місцю зосередження російських сил росіяни спробують намагатимуться влаштувати якусь провокацію, сказавши, що насправді це українці вистрілили самі в своїх полонених, які перебувають у руках російських сил. Проте потім стало ясно, що ця провокація була викрита на випередження, так, вона була інформаційно випереджена, і відтак Пригожин просто-напросто що в підсумку сказав. Він сказав, що, ну, знаєте, на щастя, ні українські полонені не постраждали, і, на щастя, особовий склад Вагнера і кадрових російських військ теж не постраждав. Проте в нас щодо саме другого моменту з приводу особового складу Вагнера або інших кадрових військ, які борються за Бахмут, як вони говорять, в нас є великі сумніви, що Пригожин сказав правду, тому що наше хаймарсівське бавовнятко дуже потужно по них там прилітає і буде прилітати і далі.